Жіночі літні піжами мікс, буде тут і посіпаки, і Дісней, і Пінац. Вони всі йдуть переважно з коротким рукавом. Одна там буде ось така, наприклад, чи дві таких тунічки для спання. Ось, покажу, що буде. У лоті буде 18 одиниць, 179 гривень за одиницю, 3230 коштує лот. Розміри від XS до L. Буде, наприклад, ось така піжамка від Peanuts у синьому кольорі. Буде Міні Маус, така бускова футболочка і шортики з кишеньками на резиночці на зав'язочці. Тут дуже гарний склад, 100% катон. Ось такі будуть. Далі ще бачу Peanuts, це така сіренька футболочка звичайна, і штанці Снупі йдуть на резиночці без кишень, без нічого. Будуть йти ось такі посіпаки. Це такі полосаті штанці, м'ятно-біленькі, дуже гарні, і молочна ось така футболочка. Зараз покажу, як вона виглядає без упаковочки. Дуже гарний склад і гарна якість. Ось такі посіпаки і штанці йдуть на резиночці, без кишень. Дуже гарна якість на зав'язочці. Ось така піжамка буде. Далі буде ще Пінац, шортики і ось така футболочка. І полосаті такі шортики. Будуть ще одна ось така піжамка, як у нас була спочатку. Барбі піжамка. Це не піжамка, це така сукня-тунічка для спання. Ще одна така з Hello Kitty в м'ятному кольорі. І ще така сіренька. І ще буде подовжена така футболка також від Minnie Mouse. 179 гривень за одиницю, розміри XSL. Замовляйте у менеджерів.